Хто з вас задумувався над тим, чому мільярдери, багаті люди світу вкладаються в космічні проекти, там, щоб полетіти на Марс, заохочують інших вкладатися в це все, популяризують це? Тому що невіруючі люди знають, що буде кінець світу. Невіруючі люди читають Біблію і знають, що буде гнів Божий, що не зостанеться ні гір, ні річок, ні морів, нічого, все зрушиться з свого місця. І вони готуються втекти до цього дня на Марс. Насправді це ілюзія, їх це ніяк не врятує. Але віруючі люди, які знають істину, вони думають сховатися в підводних ковчегах, підземних ковчегах. Але це теж ілюзія. Від гніву Божого не сховається ніхто. Ні гори, ні моря, ніхто не допоможе. Але Бог може захистити праведників, захистити своїх дітей, якщо вони будуть берегти Його Слово Боже. Бог збереже, як зберіг Лота.